Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні у нас аплікація. Ми сьогодні з вами будемо робити світлофор. Але спочатку давайте подивимось на нього і розкажемо, для чого він потрібен. Світлофор допомагає людям і машинам влаштовувати порядок на дорогах, щоб правильно їхали машини, правильно люди переходили дорогу. Три світла є у світлофора, і кожен з них дає наказ. Червоне світло каже «стій», а жовте ще не можна, ще не час. Зелене каже «йди вперед». Спочатку намащуємо клеєм червоний кружечок. Гарненько, щоб краї були намащені клеєм. І приклеюємо червоний кружечок. Притискаємо серветкою, щоб гарненько приклеїлись краї. Далі змащуємо клеєм жовтий кружечок. Не набираємо багато клею, тому що потім буде негарний наш кружечок. Намастили. Далі притискаємо серветкою. Ось. Далі змащуємо клеєм зелений кружечок. Намастили і приклеїли, притиснули серветкою. Ось, малята, ми і зробили з вами світлофор. Сподіваюсь, він у вас вийшов. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До наступних зустрічей! До побачення, малята!